Шалом! Так склалося, що останнім часом я відповідаю на коментарі. Не буде виключенням і цей ролик. В ньому я також відповім на коментар одного користувача. Взагалі, коментування під моїми роликами говорить про те, що тема справді цікава, корисна і все-таки чимось зачіпає глядача. Отже, поїхали. Під моїм роликом, в якому я розбирав гасло «Слава Україні», гріх це чи ні, один залишив коментар. Да, это большой грех. Як кажуть, коротко і ясно. А насправді нічого не ясно. Тому що ні аргументів, ні доказів, а просто думка людини, яка нічим не підтверджує. Взагалі, історія гріхів церкви, вона досить цікава і незвична. Якщо ви її дослідите, то знайдете багато приголомшливого і незвичного, і такого, що вас здивує. Давайте я наведу кілька прикладів. Гадаю, що більшість із вас чули про Чарльза Сперджена. Він жив в 19 столітті, і скажу, що це один з найвідоміших і найкращих проповідників всіх часів, можна так сказати. А знаєте, в чому його була особливість? Ні? В тому, що він курив. Да, він курив. Можливо, для когось це здатися дивним, незвичним, але це історичний факт. Ви можете з цим злитися, можете не погоджуватися, але, як кажуть, факт річ вперта. І історія, яка вже написана, вона написана, і нічим її не зміниш, так само, як і цього факту. А знаєте, що найдивніше в цій історії? Те, що він почав курити за вказівкою свого лікаря. По-перше, курити в ті часи не вважалося таким шкідливим, як зараз. Другий висновок, який я роблю, що курити в ті часи не вважалося гріхом. Ну і третє, для тих, хто зовсім в танку, я добавлю ще від себе. Я не прихильник куріння, я проти нього, руками й ногами, як кажуть, але я просто вам привожу факт, що було тоді. Курити тоді не вважалося таким гріховним. Або взяти, наприклад, відомого реформатора Мартіна Лютера, я гадаю, про нього ви всі чули. Так от, його така коронна фраза: «Сижу я в пабі, п'ю пиво, а пробудження по Європі поширюється». Пиво в ті часи, тим більш в Німеччині, теж не вважалося гріховним. Добре, давайте перенесемося ближче в наш час. Не так давно гріховним вважався такий предмет жіночого гардероба, як ліфчик. От перед тим, як пустити жінок або дівчат в дім молитви, стояли на вході спеціальні люди, які провіряли її на наявність цього предмету. Якщо вона була в ньому, її тоді не пускали. Але там щось грякнуло пізніше, стукнуло, десь якась планета зійшла з орбіти, і думка змінилася на протилежну. Тепер гріховним вважалося приходити в дім молитви без нього.
Отак. І саме, що дивне дивно, в деяких церквах могла залишитися стара традиція, де не можна було їх вдягати. А в інших церквах вона змінилася на протилежну, де не можна їх було не вдягати. І от уявіть, що було, коли церкви їздили один до одного в гості. Ті навчені так, що це гріховне, а ті були научені, що гріховне так. І також часто жінкам заборонялося вдягати, взагалі вдягати хутрову шапку. От якщо таку жінку десь там побачили, де вона в місті, в цій шапці, в хутровій такій, то її могли там поставити навіть на відлучку, можливо, в кращих випадках поставити на замітку. Знову ж це вважалося гріхом, тому що вважалося мирським. Але знову, бачите, ситуації нрави помінялися, тепер якби до цього більш-менш вільно відносяться. Інколи в церквах заборонялися, піаніно не можна було грати, тому що вважалося це музичний інструмент борделів. І багато всього ще. Взагалі, історія гріхології церкви, вона досить цікава. Я не знаю, можливо, створю парочку роликів, можливо, навіть цілу серію, як мінялися погляди, як мінялося уявлення взагалі про гріх в церквах. Ладно, добре, давайте я трохи там відхилився, давайте все-таки до суті, до того ролику «Слава Україні». Знову ж таки, відповідаючи на коментар, я не буду довго розказувати, тому що більша частина в мене викладена в тому ролику, але по своїй суті, звідки це пішло уявлення, що це гріх. Це книга пророка Ісая, давайте почитаємо. «Я Господь Бог, це моє ім'я, іншому не дам своєї слави, ні своєї милості різьбленим божкам». Все ж таки, я дуже хочу звернути вашу увагу, що це книга пророка, це не закон. При всій цілісності Біблії потрібно розрізняти, де яка книга. Зрозумійте, в законі сказано, що Бог вимагає від людини. В законі сказано, що людина повинна робити. А у пророках вже сказано, що буде робити Бог. Якби це дійсно було настільки важливо, то в законі Мойсея поряд із заповіддю «Не згадуй ім'я Господа Бога твого надаремно» з'явилася б іще одна заповідь: «Не кажи нікому слава, крім Бога Господа твого». Але ж в законі Мойсея ми цього не читаємо. А на цьому в мене все. До зустрічі!